Всім привіт! Ось завітав до мене у гостину полум'яний ажур. Ось така прикраса була у нас в авантюрках. До речі, прикраса вийшла дуже-дуже гарна, ніжна, поєднання відтінків просто неймовірне, цікаве. Ми маємо змогу з вами оглянути прикрасу і браслет. Правда, пані Діана сережки не зробила, але набір ось такий є, де ми зможемо з вами оглянути готову прикрасу та браслет. Браслет вийшов просто бомбезний. А від вас коментар, як вам прикраса сподобалася чи ні. Обов'язково для нас це дуже-дуже важливо. Всі посилання в описі під відео шукайте, також вартість набору. До нових зустрічей! Пока!